Задача п'ятнадцять тридцять сім. На виріб, площа поверхності якої дорівнює п'ятдесят сантиметрів, нанесли шар хрому завтовшки вісім мікрон. Скільки атомів хрому містить покриття? Що у нас дано? Площа поверхні. Переводимо одразу в метри. п'ятдесят мінус чотири. Товщина. Тут мікрон, переводимо в метри, вісім на десять мінус шість метра. Число Авогадро беремо з довідника. Що це таке? Це кількість, кількість атомів або молекул речовини в одній молі. А що таке моль? Це кількість речовини в грамах, яка дорівнює його атомній вагі. Тобто у хрома по таблиці Менделєєва п'ятдесят два. Це п'ятдесят два грама вісить одна моль, а в кілограмах десять мінус три. І питома вага хрому сім і два. Оці всі дані беремо з довідника. Тоді використовуємо формулу, що кількість молекул або атомів в даному випадку є ню на число Авогадро. Ню – це кількість речовини в грамах, як її в молях. Бо одна моль має ось стільки атомів. Як розрахувати молі? Це масу на молярну масу і буде кількість молів. Тому наша формула приймає ось такий вид. Оце у нас ню. Бачите? Масу де брати? Масу брати де? Питома вага або на об'єм. Об'єм у нас що? Площа на товщину. Маємо ось таку формулу. Тепер замість М, тобто два формулу, підставляємо в один. І наша формула один перетворюється ось в таку. Число Авогадро, питома вага, ось він об'єм і на молярну масу хрому. Підставляємо значення.
сім і два на десять в третій. Що це у нас? Це наша питома вага. Це число Авогадро. Це площа в метрах квадратних, а це товщина в метрах і на вагу одної молі. Розраховуємо, бачите, що в нас виходить. Чисельник, знаменник, результат і приводимо до нормального вигляду. три і три на десять в двадцять першій. Задача п'ятнадцять тридцять дев'ять. В озеро з середньою глибиною сім і п'ять метри, площею шістнадцять кілометрів квадратних кинули кристалік кухонної солі натрій хлор масою двадцять міліграмів. Через тривалий час, тобто довго воно перемішувалось, з озера зачерпнули склянку води об'ємом двісті сантиметрів кубічних. Скільки іонів натрію кинутого кристалика вилилось у цій склянці? <clears throat> Що у нас є? У нас є, поправлю зараз. У нас є глибина озера, площа озера. Переводимо в метри квадратні, буде шістнадцять на десять в шостій. Маса солі нашої натрій хлор двадцять на десять мінус три кілограма. І об'єм склянки переводимо в метри, це буде двісті на десять мінус шість метра кубічних. І ще нам потрібне число Авогадро, ми його знаємо. Розрахувати, скільки іонів натрій хлор буде в цій склянці. Розраховуємо молярну масу натрій хлор. Натрій двадцять три, хлор тридцять п'ять. І так у нас одна моль це десять мінус, це п'ятдесят вісім на десять мінус три кілограмів на моль. Кілограмів на моль. Запам'ятайте, що, що дається кругом моль в грамах, а ми розраховуємо, це буде в нашій системі СІ в кілограмах, тому приходиться переводити. А так, інколи подивишся довідник, там п'ятдесят вісім грам. Не забувайте переводити в кілограми.
Далі кількість атомів в цій кристалику кухонної солі. Ню на число Авогадро. Ню – це маса на молярну масу ен а. Тепер, скільки ж буде оце в нас всі молекули нашої солі, скільки їх було, а скільки буде в склянці? В склянці буде стільки менше, скільки об'єм склянки, менше об'єма озера. В склянки, В озера. В склянки нам дано, а В озера – це площа на глибину. І так у нас для першої формули є усе, тому оце друге ми підставляємо в перше і маємо таку формулу. Кількість молекул в склянці, ось наше ню, оце число Авогадро, а оце залежність, в скільки раз буде менше. Осталося підставити наші двадцять на десять мінус три, це наша вага, число Авогадро, маса солі і ділимо на молярну масу і оце об'єм склянки, В склянки, а оце об'єм озера. Розраховуємо спочатку цифри, потім ступені. Маємо таку залежність. Ділимо одне на друге і маємо ось таку відповідь. Задача п'ятнадцять сорок. Вода масою двадцять п'ять грамів, що перебувала в блюдці, повністю випарувалась за три доби. Скільки молекул води в середньому залишало її з поверхності щосекунди? І так, що у нас є? Маса води, час, коли вона випарувала, три доби. Переводимо в секунди. Зразу три доби, двадцять чотири години і в годині три тисячі шістсот. Перемножаємо, маємо два кома п'ятсот дев'яносто два на десять п'ятій секунд. І так, тепер молярна маса води аш двадцять два, о шістнадцять, вісімнадцять на десять мінус три кілограм на моль. Кількість молекул в блюдці ню, ен а, М на молярну масу. Оце наша ню, кількість молей. А в кожній молі от таке число молекул.
І тепер скільки буде кожну секунду випаровуватися? Усі молекули води, що були, поділимо на кількість секунд, скільки вони випаровувались. Підставляємо два в один. Що ми маємо? ен один буде М на число, на, на молярну масу, число Авогадро і час. Оце у нас що? Оце у нас N ділимо на час. Осталося підставити числа. двадцять п'ять на мінус три – це маса солі. Це число Авогадро. Це вісімнадцять на десять мінус три молярна маса, тобто маса однієї молі. І оце кількість секунд. Оце у нас наші секунди. Це Т. Це М. Маємо ось такий результат. Розраховуємо. І маємо три і два на десять вісімнадцятій молекул випаровувалось кожної секунди.